Непереможний Воєводо, Господи неба і землі, переможно вдячний спів приносимо Тобі, раби Твої, що до пекла нині зійшов і з собою все воскресив, і наше визволення, світло святкуючи, виголошуємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Ангел Господній увечір суботній під час великого землетрусу зійшов з неба, відвалив камінь від гробу Ісусового і сів на ньому. Від страху його затремтіла сторожа і стала немов мертва. Ми ж воскреслому, живому Богові з мироносицями поклоняємося і Пасху тайну благовістимо, виголошуючи. Христос воскрес, і князі пекельні впали. Христос воскрес, і злякалися привратники пекла. Христос воскрес, і скрутилися врата мідні. Христос воскрес, і твердині пекла прийшли в запустіння. Христос воскрес, і смерть ридає. Христос воскрес, і пекло стогнучи взиває. Христос воскрес, із мертвих смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Побачивши Марія Магдалина і Марія Яковова та Соломія юнака у гробі Ісусовім, одягнутого у білу одежу, який сидів праворуч, і вжахнулися. Він ж до них промовив: Ісуса шукаєте розп'ятого? Нема тут, Він воскрес, як і сказав. Підіть подивіться на місце, де лежав Господь, і скоро йдіть, і скажіть його ученикам. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах життя дарував. Розум незбагненний бажали пізнати Петро та інший ученик. Швидко побігли до гробу і, увійшовши в нього, побачили лише ризи та хустку, що була на голові Ісусові, не з ризами лежачу, а окремо, звиту на одному місці, увірувавши ж, взивали з радості.
Христос воскрес, і все творіння радіє. Христос воскрес, і небо веселиться. Христос воскрес, і ангели торжествують з нами. Христос воскрес, і просвітилися глибини підземні. Христос воскрес! Співайте душі праведні і з пекла визволені. Христос воскрес! Взиваємо з радості від смерті спасень. Співай же Господеві вся земле. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Силою з висоти зодягнув Христос своїх учеників після Воскресіння. Ті ж пішли у Галілею, на гору, куди повелів їм Ісус. І коли вони прийшли, каже їм Ісус: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я заповів вам». Вони ж поклонилися йому, взиваючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Марія Магдалина, маючи в серці любов до учителя, стояла біля гробу й плакала. Побачивши ж воскреслого, подумала, що то садівник, і запитала: «Якщо ти взяв його, скажи, де ти поклав його, і я візьму його». Одначе більш ніж сподівалася, почувши: «Марія, відходжу до Отця мого, і Отця вашого, і Бога мого, і Бога вашого». Прибігла до учеників, промовляючи: Христос воскрес, і жало гріховне притупилося. Христос воскрес, і світ від гріховного потопу спасений. Христос воскрес, і ми від неволі ворожої звільнилися. Христос воскрес, і омана диявола знищилася. Христос воскрес, і рукописання, що було на нас, загладилося. Христос воскрес, і все творіння оновлене взиває. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Бурю сумнівів, маючи в собі, Фома до учеників, які бачили Господа, промовив: «Доки не побачу на руках його ран від цвяхів і не вкладу пальця мого у рани його, і не вкладу руки у ребра його, не повірю». Побачивши ж воскреслого, з радістю взивав: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Фома, почувши від учеників і очима своїми бажаючи його бачити, каже: «Не повірю». А після 8 днів прийшов Ісус через замкнені двері, став посеред учеників і говорить Фомі: «Подай палець твій сюди і поглянь на мої руки, подай руку твою і вклади у ребра мої, і не будь невірний, а вірний». І відповів Фома, кажучи: «Христос воскрес, Ти є Господь мій, Христос воскрес, Ти є Бог мій. Христос воскрес, і всі нетління і життя одержали. Христос воскрес, і мертві встали. Христос воскрес, і ми визволилися від осудження і муки. Христос воскрес, і життя із гробу засяяло світові, що співає. Христос воскрес із мертвих, смертвих. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Вогонь божества не обпалив Фому, який насмілився доторкнутися до ребра Спасителя, але, просвітившись, пізнав втіленого заради нашого спасіння Бога, що з тілом воскрес. Своїм невірством блаженний блазнець віру церковну утверджує, і ми, сповідуючи її, однодушно взиваємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Побачивши Ісуса воскреслого, ученики убоялися, думаючи, що духа бачать. Ісус же, бажаючи утвердити їх, показав їм руки і ноги, і ребра свої, а також взяв риби печеної та меду від бджіл і їв перед ними. Через те переконалися вони, і страх свій та печаль свою відклавши, в радості співали: Христос воскрес, прийнявши гірше, подав нам краще. Христос воскрес і пекло умертвив сяянням божества Його. Христос воскрес, і темрява зруйнувалася, і темні демони відігнані. Христос воскрес, і зітліле пристрастями людське єство оновилося. Христос воскрес, і беззаконня наші задарма очищені. Христос воскрес, і ми всі зодягнулися у нетління, приносимо йому пісню цю. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Після Воскресіння Твого, посилаючи у світ проповідників Твоїх, богоносних апостолів, Ти, Христе, дихнувши, промов до них: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, на кому залишите, залишиться. Через це навіть донині у всьому світі діти церкви від гріхів, розрішаючись, безперестанно прославляють Твоє милосердя і душами чистими в радості співають. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. Світло Твого, Христе, Воскресіння засяяло в темних глибинах пекла, благовістуючи многомилостиве прощення, послаблення та визволення душам, які від віку там утримувалися. Тому визволені від змія, людиновбивці, радіючи до світла Твого кинулися, співаючи: Христос воскрес, і кайдани наші розірвалися. Христос воскрес, і смертна тінь на вічне життя перемінилася. Христос воскрес, і смертна держава вже не може тримати людину. Христос воскрес, і сміливість мучителя щезла. Христос воскрес, і рай замість пекла для життя нам даровано. Христос воскрес, і світ співає повсякчасно. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Бажаючи впалому Адаму послужити, Спасе наш, на землі явився ти, і того на землі не знайшов. Навіть до пекла зійшов ти, щоб, зустрівши тебе внизу в глибинах землі, з усіма спасенними співав. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Нового життя початок Ти, Господи, поклав для світу. Своїм славним воскресінням старе все минуло, і пекло, і смерть, і влада диявола. Свобідним стало творіння, раніше затьмарене, нині, як сини Божі, торжествують, співаючи: Христос воскрес, безодню, милосердя щедро Ти вилив на рід наш. Христос воскрес, і нас, упалих у рів, Ти підняв з собою. Христос воскрес, і гіркота гріха в насолоду райського життя перетворилася. Христос воскрес, і древом умертвленні ожили.
Христос воскрес і нас привів у попереднє достоїнство, щоб ми взивали: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Подорожуючи з Лукою і Клеопою в село на відстані стадіїв 60 від Єрусалима, невпізнаний ними, ти дорікав їм, Спасе, за невір'я та жорстокість серця, кажучи, чи не так належало постраждати Христу і увійти в славу свою? І почавши від Мойсея і від усіх пророків, ти навчив їх співати: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Усього себе, як Бога і як досконалу людину подав ти, Спасе, двом ученикам твоїм у Еммаусі. Коли взяв хліб, благословив, переломив і дав їм, відкрилися очі їхні і впізнали тебе. Ти ж невидимим став для них, і вони говорили собі: Христос воскрес, і життя запанувало. Христос воскрес, і диявольська омана викрита. Христос воскрес, і припинилася жертва ідольська. Христос воскрес, і вся земля приносить йому жертву хвали. Христос воскрес, і ми, споживши в давнину плід непослугу, нині споживаємо їжу вічну. Христос воскрес, і ми стали причасниками вічної радості, співаючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Всі ангели, Христе спас, Твоє воскресіння оспівують на небі, сподоби і нас на землі чистим серцем у веселості співати. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Красномовець, всесвітній вчитель народів Павло, богонатхненний, як сурма, взиває: Христос, що воскрес із мертвих, є початок воскресіння з мертвих. Як у Адамі всі умирають, так у Христі всі оживуть. Тому Воскресіння Христове, бачивши, в радості виголошуємо: Христос воскрес, і князь темряви подоланий. Христос воскрес, і тремтить підземна глибина.
Христос воскрес, і смерть знищена перемогою. Христос воскрес, і пекло полонено державою Христа. Христос воскрес, і ми визволені від пекельних непорушних кайданів. Христос воскрес, і ми від тління, визволившись, стали синами Воскресіння і співаємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Ти, Господи, бажаючи спасти рід людський від рабства диявола, розп'яття і смерть перетерпів, був похований і на третій день воскрес із мертвих. Тому ангел у блискучих одежах у гробі благовістує жонам, промовляючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Утретє, після Воскресіння явився Ісус на морі Тиверіадському, коли ловили рибу Симон Петро, Фома і Нафанаїл, і сини Зеведеєві з іншими двома його учениками, і як владика всіх повелів закинути сіть по праву сторону човна. І стало слово скоро ділом. Уловили велику кількість риб, і вечеря дивна готова на землі. Нею ж нині духовно насолодитися сподоби і нас, Господи, що співають: Христос воскрес, і дана йому влада на небі і на землі. Христос воскрес, і Царство Боже настало. Христос воскрес, і тіло Його, як хліб, життя всі приймаємо. Христос воскрес, і кров Його, як із джерела безсмертя, споживаємо. Христос воскрес, і Адам, визволений з нами, веселиться. Христос воскрес, і Єва, звільнена від кайданів, радується, взиваючи: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Спів, зворушений, приносив тобі воскреслому Петро, який тричі зрікся тебе, тричі ж і сповідує: Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що люблю тебе, і тричі чує від тебе найсолодше на паству знову покликання: паси ягнят моїх, паси овець моїх. Тому й взиває: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Подателю світла, ти як сонце засяяв на третій день із гробу, і все просвітив своїм істинного богопізнання. Тому ми, що сиділи у темряві невіри і сумніву, увірували з апостолами, що ти є Господь, і уже не питаємо, хто ти є. Але прославляємо тебе воскреслого і зворушено взиваємо: Христос воскрес і усіх просвітив воскресінням своїм. Христос воскрес! І світло вічне засяяло тим, хто сидів у темряві і тіні смертній. Христос воскрес і вірним подав, таємно осіняючи з висоти сяйво Духа. Христос воскрес, і очі духовні раніше сліпих відкрилися. Христос воскрес, і ми Отця світла пізнали. Христос воскрес! Нехай посоромляться ті, хто зрікся Господа слави, хто зрікся Господа слави. І з нами нехай співають: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Своєю благодаттю всякій людині найлегшу путь до спасіння показуючи, Христе, Ти промовив до Симона Петра: коли ти постарієш, піднімеш руки твої, і інший тебе підпереже і поведе, куди не хочеш, давши знак, якою смертю він прославить Бога. Улюбленому ж ученику ти повелів перебувати, доки не прийдеш. Тому, хоч і розчулились апостоли, але, з'єднані союзом любові, однодушно співали: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Оспівуючи Твоє триденне воскресіння, Христе, радуємося Твоїй незмінній обітниці з нами, бо до кінця віку Ти обіцяв бути, від усякого зла нас визволяючи і до життя вічного спрямовуючи, заради цього Тебе, прославляючи, взиваємо. Христос воскрес, і ми від усякої біди нині визволяємося. Христос воскрес, і нас посадив із собою праворуч Отця. Христос воскрес і нас зробив причасниками своєї вічної слави. Христос воскрес, і той, що спокусив давнього праотця, сильний ворог переможений. Христос воскрес, і ми раніше відкинуті з ангелами оселяємося. Христос воскрес, і з собою всіх воскресив, що взивають. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
О Пасхо, велика і священна, Христе Ісусе, Спасителю наш, вдячно сповідуємо велику спасительну милість Твою, що знову сподобив нас, недостойних нині, спожити радості світлого Воскресіння Твого. Подавай нам у невечірньому дні Царства Твого, досконало й істинно причащатися Тебе, найсолодшого, щоб з ангелами і з усіма святими на віки віків усім співати радісно. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Ангел Господній увечір суботній під час великого землетрусу зійшов з неба, відвалив камінь від гробу Ісусового і сів на ньому. Від страху його затремтіла сторожа і стала немов мертва. Ми ж воскреслому живому Богові з мироносицями поклоняємось і Пасху тайну благовістимо, виголошуючи: Христос воскрес, і князі пекельні впали. Христос воскрес, і злякалися привратники пекла. Христос воскрес, і скрушилися врата мідні. Христос воскрес, і твердині пекла прийшли в запустіння. Христос воскрес, і смерть ридає. Христос воскрес, і пекло, стогнучи, взиває. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Непереможний воєводо, Господи неба і землі, переможно вдячний спів приносимо Тобі, раби Твої, що до пекла нині зійшов, і з собою все воскресив, і наше визволення світло святкуючи, виголошуємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес! Воістину воскрес!